Всім салют, друзі, це Double Dribble. Сьогодні поговоримо про баскетбол, про гру, про чвертьфінал внутрішньосезонного турніру NBA, який особисто мені подарував емоції, дуже наближені до тих, які я отримую при перегляді найкращого баскетболу на планеті Земля, це плей-офф NBA. Лейкерс приймали Санс в матчі за вихід у півфінал новоствореного турніру. Вони борються за кеш, за статус переможця першого в історії мідсізон турніру. Дитя Адама Сільвера, яке, здається, з'явилося на світ не дарма і вже виправдовує своє існування. Тож підтримайте відос лайком, Дабл Дрібл підпискою, підтримуйте своїх близьких і про себе не забувайте. Ми у нас одні, як у Леброна, один KD. У Девіна Букера були проблеми зі здоров'ям, але в цьому матчі він, звичайно, зіграє. Це третя зустріч команд в цьому сезоні, третя зустріч для Леброна Дюрента в цьому сезоні, які до цього 4 роки поспіль один проти одного не грали. Леброн навіть за 5 годин до матчу приїхав на арену, щоб що? Щоб покидати трьох в оточенні дівчат з групи підтримки LA Lakers. We feel you, старий. Повний дзен від Кевіна Дюранта перед матчем. KD не хоче програвати втретє поспіль в цьому сезоні LA Lakers. Каліфорнійці виграли обидві перші зустрічі між цими командами в регулярному чемпіонаті. Це був матч відкриття, так і матч групового раунду мідсізон турніру. Тож Фінікс має можливість виправити ситуацію. Діло відкриває рахунок, відповідають Кевін Дюрант та Девін Букер. Щодо мідсізон турніру, так, болівальники продовжують обговорювати переваги та недоліки міжсезонного турніру, але головні тренери цих команд, тут відзначаємо передачу Леброна Джеймса, звичайно, але головні тренери, і тут відзначаємо передачу Леброна Джеймса, звичайно, але головні тренери команди Френк Вогель і Дарвін Гем в один голос сказали перед матчем про те, що їхні гравці дуже мотивовані, особливо для того, щоб заробити фінансові бонуси для стафу клубу, команди, так, і, звичайно, для молодих гравців, для яких ось ці потенційні бонуси за перемогу в мідсізон турнірі будуть значно відчутнішими, аніж для суперзірок, які мають зовсім інші гроші, звичайно. Лейкерс, як ми бачимо, чудово розпочали матч, класно захищалися і спровокували у Санс 10 втрат ще за першу чверть, це антирекорд сезону. І треба сказати, що Лейкерс виглядають значно краще зі своїми атлетами у складі саме в захисті. З Редішем, Вандербілтом, Хатімурою, гравці, які були поза заявкою, так, через травми під час їхнього виїзного турне. В цьому матчі взагалі брали участь 4 суперзірки, Ентоні Девіс одна з них, але головною, звичайно, був Леброн Джеймс, який іноді просто знущався з захисту Фінікса, але як можна знущатися з того, чого не існує? Друга половина матчу Лейкерс Фінікс до вашої уваги. Санс повертається в третій чверті, зокрема завдяки влучанням з дальньої дистанції від Грейсона Аллена, який реалізував 4 з 8 триочкових і був третьою зіркою своєї команди в цьому матчі. Справжня третя зірка Бредлі Біл пропустив вже 11-ту гру поспіль, але очікується, що травму спини скоро попустить, і Бредлі має вже наступного тижня повернутися на майданчик.
Лейкерс все ж таки розгубили перевагу, і Леброн змушений зрівнювати рахунок всередині третьої чверті. Грейсон Аллен відповідає ще одним дальнім, KD важчелезним середнім, але я хотів би поговорити про Остіна Рівза, який отримує достатньо багато критики в цьому сезоні, але коли ми знову опиняємося у грі з вайбом плей-офф, у грі зі справжнім захистом та напругою, Остін набирає 20, він набирає 13 очок у четвертій чверті, в якій суперник 14-0 ривок дає. Остін Рівз дає хасл, дає влучання, знаходить вільних партнерів по команді, які взагалі до нього можуть бути питання. Як не може бути питання до KD, який чудовий матч теж відіграв, забиваючи важчелезне триочкове через Вандербілта і ще один and one від Остіна Рівза. Ну і вирішальна четверта чверть, в якій Леброн Джеймс набрав 15 очок. Він, як і в двох попередніх матчах проти Санс в цьому сезоні, невтомно атакував пік-н-роли Юсуфа Нуркіча. Він робив все, забивав зведення з середньої, з дальньої, роздавав передачі. Так, ми будемо дивитися хайлайти, а говорити будемо про Леброна. Це ось одна з кардинальних відмінностей у порівнянні з минулим сезоном, так що Джеймс робить гру Лейкерс в цьому сезоні більш різноманітною, більш динамічною. Важливо те, як Брон зіграв у захисті, у нього 5 перехоплень. Він виглядав чудово на обох половинах майданчика. Людині за 3 тижні виповниться 39 років. І Кевін Дюрент, звичайно, теж не хлопчик, але він 31 очко набирає. Щоправда, за останні 5 хвилин близької гри KD набрав лише 4 очки. І взагалі Фінікс 29-та, майже найгірша команда в лізі за атакою саме в четвертих чвертях. Ну і ключове влучання в клатчі, автором якого, звичайно, став Остін Рівз. Остін забиває за периметра і фактично ставить крапку в цьому матчі. Дозволив собі Остін трохи пофлексити, чому ні? У Санс був шанс перевести гру в овертайм, але KD врятувати своїх не зміг. Лейкерс в третьому сезоні перемагають Санс, Леброн неймовірно, у нього 31 очко, 11 передач, 8 підбирань, 5 перехоплень. Прямо зараз у Джеймса найкращий за кар'єру відсоток двоочкових і другий кращий відсоток в кар'єрі дальніх. Здається, Джеймс збирається не тільки Бронні в НБА дочекатися, а й його онука. Після матчу було, звичайно, дуже емоційно, не тільки на майданчику, а за його межами. На прес-конференції Дарвін Гем попросив у медіа пару секунд прийти до тями.
Oh, could you all give me like 2 seconds? Damn. Oh my God.
Ще була контроверсійна ситуація наприкінці матчу з тайм-аутом, який помилково судді дозволили взяти Лейкерс. Фани Фінікса були розчаровані, Девін Букер після матчу підлив масла в вогонь. Так, я розумію, що таке трапляється, але весь світ бачив, що сталося.
You know what happened, Dwyane. I know what you're trying to do. The whole world seen it. I just got off social media and other players around the league seen it.
Я подивився соцмережі, там гравці пишуть про те, що вони теж все це бачили, звичайно.
So
Так, маємо те, що маємо, іноді судді помиляються, але коли помилки настільки очевидні, це важко, звичайно.
it is what it is. You know, refs miss calls sometimes, but, you know, when they're a bit that obvious, you know, it's tough.
Тож Лейкерс вийшли у півфінал турніру і вже в Лас-Вегасі гратимуть проти Нью-Орлеан Пеліканс. Леброн, здається, реально хоче стати першим, хто вигравав цей турнір, і це чудово для турніру в першу чергу, адже важливо, щоб такі гравці, як Леброн Джеймс, мали мотивацію та бажання боротися за цей титул.